Видавництво «Літера» презентує підручник «Українська мова. Буквар» для першого класу, який створили Олена Іщенко та Світлана Логачевська. Особливістю букваря є розподіл матеріалу за темами тижня. Розгортання навчального матеріалу протягом тижня відбувається на базі однієї мовленнєвої теми. Відповідно дібрано слова, тексти для читання і слухання. Крім того, мовленнєва тема тижня в букварі відповідає темі тижня підручника «Я досліджую світ» видавництва «Літера». Формування активного словникового запасу, перенесення і закріплення знань і вмінь, зменшення кількості нової інформації, створення ситуацій успіху для дітей – очевидні переваги тематичної синхронізації. Варто також наголосити, що завдяки тематичній синхронізації уміння, яке формується на уроці з одного предмета, закріплюється на іншому. Користуючись спільними методичними прийомами, вчимо спостерігати, описувати, виділяти суттєві ознаки, знаходити спільне і відмінне, аргументувати, працювати з інформацією. Підручник охоплює добукварний, букварний і післябукварний періоди. Добукварна частина побудована за принципом нанизування. На кожному уроці повторюємо вивчене раніше і логічно переходимо до пояснення нової теми, а головне – розвиваємо мовлення. Також наприкінці кожного тижня і в добукварній, і в букварній частинах передбачено уроки для повторення і закріплення. Чи можливо, щоб на уроці активно працювали всі, і ті, хто тільки вчаться читати, і вправні читачі, і щоб усім було цікаво? У нашому підручнику реалізовано диференційований підхід до навчання читання за методикою заслуженого вчителя України Світлани Панасівни Логачевської. На кожному уроці завдання для дітей з різним рівнем підготовки і навчальних можливостей. Тексти зі слів, що складаються лише з вивчених букв, і тексти для вправних читачів, а також спільні завдання для всіх учнів. Щоб навчитися читати, треба читати. Те саме стосується вміння розповідати, слухати та й критично мислити. Тобто потрібно багато вправ. І саме такий практичний підхід пропонує буквар видавництва «Літера». Тут достатня кількість різноманітних вправ для формування навички читання шляхом багаторазового повторення. Порядок введення літер у букварі забезпечує якомога швидший перехід від читання складів до читання слів, одно-, двоскладових, коротких речень і навіть текстів, у яких використовуються лише вивчені букви. Спочатку вводяться букви, що позначають голосні звуки А, У, Е, О, И, І.
У цей період ми також закріплюємо поняття, введені в добукварний період – речення, слово, склад, звук. Потім перша група приголосних М, Т, Д, Н. Такий вибір зумовлений змістом матеріалу, а також, передусім, частотністю в українській мові, наприклад, М і Т, бо мама і тато, тема «Моя сім'я». Крім традиційних стовпчиків складів і слів, ми пропонуємо постійні рубрики «Що змінилося, що зайве, коли так кажуть», і практичні завдання, щоб ті самі склади, слова були прочитані багато разів. Але оскільки вправи різноманітні, це цікаво і не викликає нудьги. І в кожній темі запитання, пов'язані з досвідом учнів, розповідь про враження, вони сприяють розвитку усного мовлення. Наприклад, а як ви проводите вільний час разом із батьками? Що ви любите їсти на сніданок? Чи допомагали його готувати? Звертаємо увагу, що слова, тексти, ілюстрації дібрано за тематичним принципом. Наша мета не тільки навчити читати, а й допомогти полюбити читання книжок. Ефективний прийом заохочення до читання, слухання та обговорення цікавих, веселих віршів та оповідань, науково-популярних текстів. Видавництво «Літера» створило аудіохрестоматію, яку можна завантажити за ку ар-кодом, та відеохрестоматію на ютуб-каналі видавництва. Це захопливі тексти, українські і зарубіжні, класичні і сучасні, на теми, що близькі дітям. Активне слухання – це ще й дієвий прийом розвитку мовлення. До того ж, вчителю не потрібно шукати додаткових текстів і придумувати до них запитання. Для післябукварного періоду в підручнику запропоновано тексти різних стилів і жанрів, щоб навчитися ще краще читати і розуміти прочитане. Це вправи для підготовки до читання, перевірки розуміння, розповідь про свої враження і спроби пояснити поведінку персонажів, мовні ігри, творчі завдання. Для дітей важливо, щоб книжка, за якою вони вчаться, була красивою. Буквар видавництва «Літера» не просто красивий. Такої різноманітної роботи з розвитку мовлення за допомогою ілюстрацій ви не знайдете в інших аналогічних виданнях. Ми не тільки вчимо складати описи, розповіді за серією малюнків чи коміксів, шукати слова з певним звуком. Діти передбачають зміст оповідання за ілюстрацією, порівнюють текст і зображення, театралізують, оживляють ілюстрацію, складають казки, вчаться розуміти живопис. Окремо відзначимо роботу з діаграмами, схемами, інфографікою, рекламними повідомленнями.
Сьогодні у багатьох регіонах змушені вдаватися до дистанційного навчання. І працювати за підручниками мають не тільки вчителі, а й батьки. Тому меншим шрифтом у букварі вміщено систему запитань. Вони допоможуть батькам, чиї діти вимушено навчаються онлайн, а також слугуватимуть орієнтиром для вчителя. Сподіваємося, ви переконалися, що підручник «Українська мова. Буквар» Олени Іщенко і Світлани Логачевської від видавництва «Літера» створений для радісного навчання. Він справді практичний, ефективний, сучасний і красивий.